Нові бетонні перекриття покрівлі, відремонтована підлога і залишки будівельних матеріалів. Такий вигляд нині має квартира у п'ятиповерхівці на вулиці Яновського, де в березні обвалилися бетонні плити перекриття даху.
Було підсилено зруйноване перекриття між четвертим і п'ятим поверхом, тому що під час обвалу, коли обвалилось перекриття будинку, воно ж впало все на підлогу п'ятого поверху, яка в свою чергу є стелею четвертого поверху. Частково були відновлені перекриття п'ятого поверху, дах будинку, і повністю відновлене бетонною сумішшю перекриття п'ятого поверху. Це не застосовувалися якісь колишнього використання плити, це було з залізобетону заармоване повністю нове перекриття.
На цих фотографіях ви бачите, який вигляд мала квартира у день обвалу. Плита зі стелі упала всередину помешкання. Це відео зняте за 4 дні після обвалу. В одній кімнаті стелі немає, у двох інших дах закріпили металевими підпорами. Кандидат технічних наук в галузі будівництва Олександр Сипливець пояснював, через що міг статися обвал плит.
Данный проект относится к серии 464, которая имеет поперечные несущие стены. Снесена несущая стена, на которую опирается плита перекрытия. В данном проекте невозможно выполнять данные перепланировки.
Майже мільйон гривень з міського бюджету витратили на реконструкцію квартири. 100 тисяч коштував експертно-технічний звіт, 830 тисяч гривень – реконструкція. Нині будинок не аварійний, каже Олександр Вергун.
Замовлення проекту, замовлення технічної документації, визначення підрядної організації – все це відбувалося з застосуванням системи «Прозоро», тому що вартість робіт була більшою 50 тисяч гривень. Тому по сроках, можливо, і затягнутий був також і цей процес.
Пояснює, чому на ремонт витратили гроші з міського бюджету.
Було прийнято рішення не чекати, поки відшкодує власниця квартири. Поки що немає у нас остаточного рішення по кримінальному провадженню, хто там винен. Не будемо поки говорити, що це власниця квартири винна, тому що там будівельники працювали.
За фактом обвалу плит поліція відкрила кримінальне провадження.
Призначено будівельно-технічну експертизу, оскільки лише фахівці відповідної галузі зможуть надати висновки, внаслідок чого сталося руйнування. Я не можу вам сказати по датам, коли саме слідчі дії проводилися. Це матеріали кримінального провадження, які розголошенню не підлягають. Подію, кваліфіковану за статтею 356 Кримінального кодексу України «Самоуправство», Санкція статті передбачає покарання вигляду штрафу до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 3 місяців.
Власниця квартири, де обвалились плити, спілкуватись не захотіла.
Оставьте меня, пожалуйста, в покое.
Це власниця квартири на третьому поверсі. Каже, після обвалу помешкання потребує ремонту. Нині живе у батьків.
Нічого ніхто не відшкодовує, ніхто не обіцяє, кажуть, звертайтеся до власниці. Власниця відповіла, що вона цього не буде робити, їй немає чим компенсувати. Зараз жити в квартирі неможливо, все сипеться, все обвалюється. Жодної кімнати немає такого, щоб можна зайти і жити, все сипеться, обсипається.
60 тисяч гривень кредиту взяла Тетяна Кузнецова, щоб відремонтувати квартиру на четвертому поверсі. Вона під тією, де стався обвал. Нині живе у друзів.
Я рахувала спочатку, а потім вже перестала рахувати, тому що гроші йдуть. Міська влада мені повністю встановила стелю, там, де було порушено, де були тріщини, це зал, прихожа, кухня, туалет, ванна. Підняли потолок, закріпили його, зробили гіпсокартон. Далі я все роблю своїми силами ремонт. Багети, часткова шпаклівка стін, лінолеум на підлогу, обої, ну і заміна міжкімнатних дверей.
Каже, сподівається, що власниця квартири поверхом вище компенсує витрати. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.